Це капець, це просто капець, просто капець. Я сняла уже дві части. І тут із всіх цих частей дуже прикольні наклейки. Вопрос, зачем я їх робила, якщо вони не попали на відео. Відео не сохранилось. Його якось видалили. І як я тепер буду знімати, як я вам буду казати, вибачте, але я не змогла викласти. Я не знаю, куди ділася п'ята часть. В четверту я не знаю, чому вона не викладається. Четверту я попитаюся викласти. А от п'ята часть, вона видалась. Її ніби не було просто. Це жах. Це обидно, це дуже обидно, це обидно. Тому, будь ласка, не ображайтеся, що я відкрила уже на двох відео, я вже відкривала наші новинки. І на двох відео я не сняла ці два відео. Сняла, но я не можу викласти четверту часть. А п'ята часть, це ж вообще виклалась. Я її попиталася викласти, і вона видалилася повністю. Тобто я її ніколи не викладу, цю п'яту часть. Не п'яту часть, а 5 листопада. Це грустна історія. Ну, я можу вам показати всі наклейки, які мені попалися. Тому, будь ласка, не потрібно на мене ображатись. 4 грудня нам попалася ця наклейка і ось ця наклейка. 5 грудня нам попалася ця наклейка і ось ця наклейка. Це грустно. А якщо я зараз не зможу викласти це відео, це буде ще грустніше. Я надіюсь, що мені вийде викласти последню часть і последній раз, коли я розпаковую ці два пакетика, залишилося два пакетика і ми їх розпакуємо завтра, 6 листопада. А ще, якщо щось принесе Миколай, то я теж буду розпаковувати це на відео.
Всім пока, до нових встреч. Опять же кажу, щоб ви на мене не ображались. Я хотіла викласти, але воно не викладається. Всім пока, до нових встреч.